Друзі, я не знаю, чи буде зв'язок, але не можу не показати вам те, що бачу зараз я. Я знаходжусь зараз на дні Каховського, колишнього вже Каховського водосховища. Зараз від мене до берега, до правого берега, тисяча триста майже метрів. От ми знаходимося на дні. Фактично, фактично перебуваємо на березі старої річки. Ось вона там позаду мене. Стара річка, Базавлук, здається, називається. Чи якось так. Да. Ну, фактично, це висохше, висохше вже водосховище. Тут підсихає вже іл, його тут не так багато, в принципі, ми дійшли. Андрій, зараз я покажу. Зараз я покажу Андрій Селецький, начальник військової адміністрації Нововоронцовської, дійшов до цієї річки, він на березі комусь телефонує. Я не дійшов туди, бо там, ну, я дуже грузно, і я вирішив, що я краще вам покажу, пострімлю звідси, от, з берега майже цієї річки. Муляка не дуже глибока, десь сантиметрів двадцять, не більше. От те, що ви, можливо, бачите, такі пеньки, це дійсно пеньки, це колишній колгоспний сад, який випаляли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році перед е, затопленням лугу. І зараз ці пеньки оголилися, їх дуже добре видно. Андрій прийшов сюди, щоб подивитись, де залишилася вода, де є якась течія, бо в Нововоронцовці проблеми з водою, можливо, вони будуть воду е, тягнути звідси. Важко сказати, поки вони над цим думають, скажімо. От так виглядає дно Каховського водосховища. Бачите, там вдалині. До росіян тут далеко, от там от, от десь далеко-далеко на горизонті вже стоять росіяни. Правіше Велика Лепетиха, я так розумію. От правіше від картинки, яку ви бачите. Ну, ось така історія. Ви перші, ми перші, хто за останні сімдесят років фактично тут ходить, а ви перші, хто бачите. Бачите Пригар, такий пойму, пойму в районі Нововоронцовки. Там Нововоронцовка, до неї, я повторюсь, тисяча триста метрів. Десь останні двісті метрів от Андрій Селецький пробирається через багнюку. Там, бачите, і по коліна, я туди не пішов, бо почав грузнути, вирішив, що я познімаю звідти. От там, якщо ви бачите зараз посередині, це козацьке, це... А, ні, не козацьке, це якийсь інший елеватор, що ж козацьке не тут. Якийсь елеватор, я... Мар'їнський, мабуть. Ну, коротше, якийсь елеватор, який стояв на березі водосховища, зараз він стоїть вже в степу, фактично. Фактично в степу. Дно, дно відносно чисте, відносно. Сміття майже немає, є уламки від ракет, є нерозорваний пару ракет, от, ну, там далі їх за моєю спиною. А так, в принципі, доволі чисто. Повторюсь, ви перші, хто бачить за останні сімдесят років, як виглядав Великий Луг в районі Нововоронцовки. Повторюсь, до, до берега, до старого берега тисяча триста метрів. Ходити сюди, звісно, не можна. Ми заходили сюди з дослідницькою метою, як ненависні деяким науковцям краєзнавці. Ну, це я про себе. Андрій ходив дивитись на берег річки, бо доведеться, скоріш за все, вести, мабуть, сюди трубу і для того, щоб була вода в селищі. Зараз це права сторона, я так я не розумію, що там відбувається, ну, що там знаходиться до кінця. Але це у напрямку Берислава, вниз по течії Дніпра. Зараз я показую, там теж вода відійшла. Саме Дніпро, от зараз ми просто в такій низині, саме Дніпро ми навіть не бачимо. Воно от там за дальніми цими колишніми вже перекатами.
Хай набирає, блядь. Я йому... Ну хай набирає, нічого не набирав.
Ось, ось така історія. Така історія, друзі. Покажу ще себе. Я знаходжусь на дні Каховського висохшого моря. Покажу вам ще Андрія, та буду завершувати, нам треба йти назад.
Ну що, Андрій, як там?
Танки не пройдуть.
Тан, тан, каже, танки поки що не пройдуть. Але,
Але вода буде.
але вода в селищі буде. Все, буду я повертатись назад. До зустрічі.